Добрий день, діти! Сьогодні в нас грамота, і сьогодні ми пригадаємо приголосні і голосні звуки, які ми з вами вивчили. Ну, дітки, розпочнімо.
Дітки, ми сьогодні з вами потрапили до країни слів. Пригадайте, а з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Тож погляньте, у нашій країні слів живуть ось такі звуковички. Погляньте, дітки, цей звуковичок позначає які звуки? Голосні, правильно. Цей звуковичок позначає які звуки? Тверді приголосні. А цей м'які приголосні. Вірно, дітки. Тож я запрошую вас пограти зі словами та звуками. Дидактична гра «Тверді та м'які». Умови гри наступні. Я вам буду називати слова з твердим звуком, а вам необхідно змінити звук на м'який. Наприклад, рука змінюємо на м'який ріка. А тепер ви. Лак, ліки, лось, літак, собака, сіно, кит, кіт, нора, ніс. Молодці. Зробимо з вами звуковий аналіз слів. Перше слово – рука. Вимовте його.
Рука. Який перший звук? Р. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук У. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Останній звук у цьому слові А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступне слово у нас буде ріка. Вимовте його. Ріка. Який перший звук у цьому слові? Рі. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком, вірно. Подивіться, дітки, у цих двох словах у нас у першому слові рука перший звук приголосний, твердий, а у другому м'який. Чому так?
Тому що другий звук у цих словах різний. Погляньте, у першому слові У, а у другому І. А ми знаємо з вами, що звук голосний І, він пом'якшує попередній приголосний. Дидактична гра «Зміни звук». Умови гри наступні. Я вам буду називати слова. Вам необхідно змінити лише один звук, але таким чином, щоб утворилося нове слово. Наприклад, сир, сич або мир, сом, сон. Ваші варіанти. Коса, коза. Ваші варіанти. Мишка, миска. Ваші варіанти. Ріка, рука. Ваші варіанти. І останнє слово. Ніс, ліс. Ваші варіанти. Дітки, розгляньте всі ці малюнки. Давайте скажемо, як називаються всі ці предмети. Це в нас автобус, це акваріум, це апельсин, альбом, акула, абрикос, айстра, ананас. Скажіть, а що спільного в них? Правильно, всі ці слова починаються зі звука А. Вірно. А назвіть слова, де цей звук А стоїть всередині слова. А тепер назвіть слова, де звук А стоїть в кінці слова.
Який однаковий звук ви вимовляли у цих словах? Звук А, вірно. Ось такою літерою ми позначаємо звук А на письмі. Тож звуки ми чуємо і вимовляємо, а літери бачимо та читаємо. А тепер викладіть літеру А з паличок для рахування. Літера А може позначати не лише звук, а й ціле слово, хоча й маленьке. Ось послухайте речення. Слон великий, а мишка мала. Скільки у цьому реченні слів? П'ять слів. Правильно. Складіть схему цього речення. Слон великий, а мишка мала. За картинками складіть, будь ласка, речення на протиставлення з використанням слова «а». Лимон кислий, а малина солодка. Складіть схему цього речення. Лимон кислий, а малина солодка. Дітки, чому у схемі речення на початку стоїть невеличкий такий штрих? Що він означає? Це початок речення. Тому слово перше ми пишемо з великої літери. Правильно.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Якими бувають звуки? Вірно, дітки, звуки бувають голосними, твердими приголосними та м'якими приголосними. А яку літеру ми сьогодні пригадали з вами? Вірно, літера А. А вона голосна чи приголосна? Вірно, дітки, вона голосна. Дітка, а ну скажіть, а які голосні звуки ми з вами вивчили? Вірно, дітки, це в нас А, О, У, І, И, Е. А приголосні, які ми з вами вивчили? Вірно, ми вивчили М, Л, П. Дітки, ви сьогодні були всі молодці і гарно старалися, вірно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!